Гулі на очах або піквенгули. Що це таке і як лікувати? Підписуйтесь, і я розказую. Такі випинання на білій частині вашого ока найчастіше зумовлені старінням організму і дегенерацією самого ока внаслідок порушення кровообігу. Воно не є так ніби дуже страшне, але внаслідок того, що та гулька відпихає верхню нижню повіку, залежно до розташована, частіше є інфекції ока. В першу чергу рекомендовано вам, щоб зупинити ту дистрофію, покращення кровообігу ока, це є гірудотерапія, апітерапія. А також, якщо сухість ока є, капаємо штучні сльози і капаємо в очі сік алоє. Він гарно знімає запалення і може навіть зупиняти появу якихось